Ну що, ми переходимо до нашого другого блоку. Ми будемо говорити про ферментовану продукцію, навіщо вона нам потрібна в раціоні і що їсти для здорового кишківника. З нами в студії Анна Антонова, нутриціологиня і дієтологиня. Доброго ранку, пані Анна.
Доброго ранку.
Вітаємо. Як ви вже встигли поснідати сьогодні вранці?
Обов'язково.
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 Наш сніданок чи то перекус готується, поки що вівсяне печиво без цукру Ваня нам сьогодні запропонував. Але от, власне, ферментовані продукти. Що це таке? Які бувають ферментовані продукти?
Ну, відома всім квашена капуста. Це, напевно, є у кожного вдома в холодильнику. От, але ферментувати можна не лише капусту, і тут найцікавіше. Це може бути буряк, морква, цвітна капуста, чесник та навіть цибуля. Дуже цікаво, що з цього можна робити мікси, які будуть різноманітні по своєму смаку. А далі це кисломолочна продукція, така як йогурт, кефір, наприклад, витримані сири. Теж нам всім відома, і вона є ферментованою. Далі це кімчі, це азіатський варіант квашеної капусти з великим додаванням спецій. А є також ферментовані напої. Це натуральне пиво, що цікаво, це комбуча, відома нам як чайний гриб, та, наприклад, іван-чай, теж такий наш напій. А це можуть бути приправи, такі посилювачі смаку, але натурального походження. Це, наприклад, ферментований яблучний оцет чи соєвий соус. Тобто всі такі продукти нам достатньо відомі.
Угу. Ну, ми просто поки що перелічили, які це продукти можуть бути, щоб ви не подумали, що ми вам рекламуємо пиво до споживання. До речі, квас входить в цю категорію ферментованих?
Квас теж, але
В меншій кількості.
важливо так, щоб він був максимально натурального походження. Тому що часто те, що продають в пляшках в магазині, це більш такий промисловий продукт, який практично не містить тих таких потрібних нам мікроорганізмів, заради яких ми ферментовану продукцію потребляємо.
Тобто, щоб підсумувати, ферментована продукція, простими словами, це продукт, який пройшов процес бродіння, от безпосередньо, який ми споживаємо в їжу.
Так,
Чим корисна така їжа, такі продукти для нашого здоров'я?
Так, ферментована продукція і продукти це можна також назвати штучним травленням. Штучне, тому що процес травлення починається не в нашому кишківнику, а, наприклад, у діжці, де кваситься та сама капуста. І користь з'являється Тому що бактерії, які містяться у цих продуктах, споживають сахар та крохмаль, який там так само є, і виділяють пребіотики, пробіотики і необхідні нам вітаміни, які не завжди можна отримати, наприклад, з тієї ж консервованої продукції. Тому ми ніколи не повинні плутати ферментовані квашені продукти та консервовані, де
Угу. Тобто мариновані огірки з банки – це не.
Це не квашені огірки.
да, так, мочені, солені, ферментовані, квашені так, а консервовані, на жаль, ні.
Угу.
А наскільки часто такі продукти потрібно вживати, якщо дійсно вони приносять користь і нашому кишківнику, і взагалі здоров'ю?
Угу.
Як часто?
А особливо взимку, коли різноманіття таке не дуже,
Натуральних, свіжих зелених овочів.
так, можна хоч кожного дня, але, як у всій дієтології, є таке правило – це різноманіття. Тому кожного дня можна вживати якийсь один, наприклад, ферментований продукт, комбінуючи його з замороженою, тушкованою, теж клітковиною, якимись іншими варіантами. І, наприклад, якщо це капуста, хай буде сьогодні там на обід, завтра буде йогурт, післязавтра це буде кімчі, тобто не їсти ту ж саму капусту 5 разів на день.
Угу.
Я пам'ятаю все, коли осінь приходить, або холода, це картошка в мундирах і квашена капуста, кефір.
О, так.
<laughs> Це була сама улюблена їжа.
Угу.
Мгм.
А до речі, от я чув, що квашена капуста чи не в топі по вмісту вітаміну С. Чи дійсно це так? І яким чином він там опинився під час цієї ферментації?
Мгм. Так, це дійсно так. Це раніше, багато років назад, це була дійсно така важливий компонент у профілактиці цинги, це дефіцит вітаміну С. І це теж продукт переробки бактеріями от той самої клітковини та речовин, які містяться у продукті. А також сама по собі капуста – це дуже такий повний на мікроелементний склад продукт.
Угу. Так, ми декілька етерів тому готували з капусти безпосередньо теж блюдо, і ми говорили про користь капусти, і вона просто важко її переоцінити.
Так.
І коли ми говоримо про квашену капусту, ще підсилюються ці процеси. Ви зазначили, в принципі, що це корисні продукти. Як саме вони впливають на наш організм? Тобто от ми говоримо, що ферментація, так, бактерії, вони допомагають вже безпосередньо в засвоєнню, тому що вже процес почався. Як це може добре нашому здоров'ю заподіяти? Тобто, можливо, людям з якими проблемами варто активно додавати ці продукти до свого раціону?
По-перше, це взагалі здоров'я нашого кишківника. Тому що, от запам'ятайте, кишечник полюбляє клітчатку.
Угу.
Угу.
Ось це його найулюбленіше. Далі вже там і збалансоване харчування, білки, жири, вуглеводи, але клітковина, тому овочі, фрукти повинні бути в раціоні кожен день. І якщо десь по розміру, то овочів у день десь 400 грам і фруктів десь 200. І добре, якщо часть буде за счет ферментованої.
Угу.
Користь у тому, що нормалізується стул, тобто така дезінтоксикація, виходять різні токсичні речовини. Клітковина, особливо в ферментованій продукції, діє як сорбент, тому краще ми себе почуваємо. Це дуже впливає на імунітет, а також особливо взимку це дуже актуально. Це поставка вітамінів, мінералів, як ми сказали, а також це баланс флори. Наш кишківник має відношення патогенної та такої дружньої флори, і обов'язково треба слідкувати, щоб дружньої завжди було більше. Це усім нам відомі біфідо- та лактобактерії, які багато людей думають, що получають з йогурта, наприклад, чи кефіра,
Угу.
Угу.
але в рази більше користі і цих самих бактерій саме у ферментованих овочах.
От, власне, вже хотілося десь частково перейти до цієї теми. От, що таке пробіотики та як вони взагалі пов'язані з ферментованою їжею, будь ласка, якщо можна, пані Анно, от трішки тут.
Звісно, от саме пробіотики – це і є добрі бактерії, біфідо і лакто найвідоміші. І саме завдяки ним ми підтримуємо імунітет та гарне травлення. І пребіотик – це не бактерія, не про.
Не про, а пре.
Да. Пробіотик – це бактерії, пребіотик – це їжа для бактерій. І пребіотик – це клітковина, яка не перетравлюється, вона здатна дойти до нижніх відділів шлунково-кишечного тракту і там підкормлювати, скажімо так, нашу флору. А також пребіотик міститься не тільки в клітковині, а й в таких речовинах, як, наприклад, пектин та інулін. Якщо нам потрібно отримати пектин, це печені яблука, наприклад.
Угу.
Угу. Чи є люди, яким треба бути обережними зі споживанням ферментованих продуктів і, можливо, кому взагалі не рекомендується цього?
Так, є деякі стани, коли це важливо враховувати, тому що люди починають вживати багато і скаржаться на не дуже гарний стан. Так от, по-перше, це коли у людини є загострення якихось хронічних захворювань шлунково-кишечного тракту будь-яких. А друге – це дисбактеріози, дисбіози. Коли, наприклад, після антибіотикотерапії чи довготривалого неправильного образу життя порушується баланс флори, і людина скаржиться на порушення стулу, на болі, на спазми, вздуття. Тоді треба дуже обережно. І це, напевно, реакції на гістамін, тобто, якщо в людини, в принципі, є якісь алергічні реакції, то треба обережно, тому що от ізбиток, надлишок таких речовин ферментованої продукції можете погострити алергічні стани.
Угу. Дякуємо. Наостанок, які продукти, от ми говорили про користь для кишківника, взагалі для кишково-шлункового тракту ферментованих продуктів, які продукти ви порадили взагалі зменшити їхнє споживання для того, щоб покращити роботу нашого кишківника?
Угу. Організм, як і наш шлунково-кишечний тракт, полюбляє зрозумілу таку продукцію. Та? Тому, якщо це натуральне, ми це обираємо. Якщо це промислові якісь полуфабрикати, фастфуд, алкоголь, багато цукру, то ми повинні розуміти, що це негативно буде впливати на стан шлунково-кишечного тракту. Тому, щоб не впадати в крайності, ми можемо з'їсти пару шматків піци чи бургер, але додавайте обов'язково до цього рослинну їжу.
Рослинної їжі.
Так.
Так, я уявляю, знаєте, їмо піцу і квашена капуста, <laughs> знаєш, з'їли шматочок квашеної капусти. Ну, звісно, ми з мудрістю підходимо до всіх цих процесів, без фанатизму, як ми зазначили, просто тримаємо збалансоване харчування в принципі, і час від часу можемо дозволити собі ті продукти, які, в принципі, не дуже корисні для нас.
Так.
Дякуємо вам, пані Анно, за те, що долучилися до нашого ранкового етеру і відкрили от світ ферментованих продуктів.
І, власне, зараз в умовах такої осені та зими це єдине, що може дати нам повноцінну кількість вітамінів.
Це точно. Дякуємо вам, вдалого дня.
Так, дякую вам.
Нагадуємо, що проговорили про ферментовану продукцію. Зокрема, згадали суперфуд квашена капуста на всі столи. Welcome.
Друзі,